Я знаю слова на пам'ять.
Бо воно всюди звучало, всюди. І це була одна з таких перших ластівок русифікації, коли до того майже в суціль українськомовна суперзірка почала робити, тобто співати хіти от такого рівня російською. І пані Ірину Білик не оминула ця тенденція, про яку ми сьогодні говоримо.
Сніг жорстоким бува таким, замітає твої сліди.
А ну словами, як там?
Замість спогадів білий дим тих сніжинок, що з висоти.
Цікаво.
Я до ранку вже не засну. Сніг, що тане тепер вода, залишає мене одну.
Ну, непогано.
В ніжну цю заметіль шкода.
Ну, гарно переклала.
Я до ранку вже не засну.